В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні Господь Ісус Христос вкотре говорить притчу. І цією притчею Він хоче нас утвердити, повідомити, представити якісь поважні істини. Ми ніби догадуємося, ніби й розуміємо, однак не завжди ми їх глибоко переживаємо і над ними застановляємося. Ось маємо до уваги двоє осіб – Багач і Лазар. Як можемо зрозуміти, багач – це не є особисте ім'я. Лазар – це ім'я, яким називають людину. І ось вчорашнього дня буквально ми читали на святій літургії слова, де признаються Христові учні, що духи їм коряться за іменем Христа. Господь же їм відповів: ви не радійте, що духи вам коряться, але радійте, що імена ваші записані на небі. Ось це ім'я Лазар, очевидно, є на небі записано, бо так читаємо. Багач – це є загальна назва. Однак є істина така. Не кожен, хто є багатий, є призначений до прокляття, до пропасті. І не кожен, хто бідний, є призначений до неба, до спасіння. Ходить про те, що людині даються якісь межі, якісь рамки, і ці межі і рамки називаються закон.
Тобто є параметри, які людину обмежують, і є, які щось дозволяють чи на щось скеровують. І бідним, і багатим ці межі належить дотримати, бо вони це закон, який дається людині. І по тому закону, по його виконанню, очевидно, наступає якийсь результат, якийсь вирок. Це є ще одна істина, що людське життя, воно завершується нашою смертю. І ось ми беремо до уваги смерть багатого чоловіка. Він помер, і його поховали. Помер Лазар, і ангели понесли його на лоно Авраама. Який тут вислід і який тут вислід? Розуміємо, що смерть наша, вона визначає фінал нашого життя. І дуже важливо є, як у житті ми справляємося, як ходимо перед Богом, як зважаємо на ближнього чи не зважаємо. У тому, мабуть, є найбільша суть. То ми не скажемо, що по суті оця притча, яку читаємо, є про Божу справедливість або про Божий суд. Це є суттєво і важливо, але, мабуть, скоріше ця притча би мала називатися про нашу байдужість. Бідний чоловік лежав під воротами у багатого, і це його не спостеріг. Він мав свої розкоші, мав свої багатства, мав свої вдоволення. Йому було не до бідного чоловіка. Бідний чоловік, вкритий струпами, уже не мав змоги лікуватися, гарно харчуватися, гарно одягатися. Був настільки понижений, що пси лизали його рани.
Один одягався у вісон, у шовк, інший був одягнений у струпи. І оця суттєва різниця, вона завжди спостерігалася і спостерігається. Ми пригадуємо, як Господь Ісус Христос прийшов у дім багатого чоловіка, і прийшла жінка-грішниця і вилила на нього нард, дорогоцінне пахуще миро. І хтось каже, на що така трата? Це миро можна було продати і дати бідним. І що каже Господь Ісус Христос? Бідних маєте завжди з собою. Мене ж не завжди маєте. Тому бідні були завжди. Вони є і тепер, вони будуть і надалі. Але суть є в тому, що тоді, коли є бідні, тоді так само є і багаті. То цей багатий чоловік, який розкошував, гарно вдягався, мав преференції, насправді був бідний. Був бідний душею, бідний милосердям, був бідний добротою. Бідний чоловік, очевидно, терпеливо зносив свої страждання, своє упокорення і пониження, бо багатий Божою благодаттю, багатий Божою ласкою. І якщо ми візьмемо до уваги митрополита Андрея Шептицького, якому ось першого числа ми справляли День пам'яті, то цей чоловік, граф, був надто і надто багатий. Але для нього багатство було іншого гатунку. Будучи багатим, він здобував небесне царство через те, що мав, бо маючи, роздавав, не зважав на того, хто не має. Він бачив Лазаря. І у цьому є так само велика істина, велика правда, тому що бачити того, хто є у потребі, велика справа. Чому? Бо каже Господь Ісус Христос, усе, що ви зробили одному із найменших братів моїх, це ви мені зробили. Тому важливо є це розуміти.
Важливо є це брати до уваги. Серед нас є багато людей, які приходять і обманюють нас, вдаючи з себе нещасних і бідних, насправді є обманцями. Але набагато більше є таких людей, які дійсно потребують, які у великій потребі, і часто із своєї делікатності, і свого благородства вони не сміють попросити нас про допомогу, хоча направду можуть бути у крайній потребі. Це також є наші ближні, вони є наші сусіди. Ми їх бачимо і знаємо, тільки ми мали би їх побачити, тих, хто направду є Лазарем. Ото, властиво, полягає заробіток до Небесного Царства. І ще є одна істина, на яку Господь нам сьогодні хоче наголосити. Це є те, що з нашою смертю усе припиняється. Він взиває до Лазаря, взиває до Авраама: «Отче Аврааме, пошли Лазаря у мій дім, хай спам'ятає тих, хто є коло мене». Зі смертю все завершується. Велике провалля між одним і іншим. І дуже важливо є за життя зробити то, що провадить у Небесне Царство, що записує наше ім'я на небесах. Це треба зробити ще за нашого життя. І дуже важливо є не спізнитися. Смерть приходить навіть дуже несподівано. І вона є реальна. І про неї ми би мали пам'ятати і жити так, щоб ми осягнули небеса. А це подається нам у святій книзі. Мойсей і закон, пророки – оце є книга, яка провадить нас до спасіння, до вічного життя. І Господь проголошує і каже: «Я милосердя хочу». Мимо того, що ми є живі, маємо свої інтереси, маємо свої потреби, емоції, свої побажання. Це все є нормальна річ, бо це наше життя. Але мимо того ми маємо, крім того, побачити дещо інше.
І ці речі мають бути великими, щоб у кожному нашому слові, у кожній справі, у кожному моменті ми прославили Спасителя і Творця. Це є важливо. Тому розуміємо, що ми належимо до бідних або до Лазарів. Наше місце десь воно є, і ми самі мали б це оцінити, будучи багатими майном, одежею, фінансами, ми будьмо багаті і милосердям, добротою, благородством і будучи бідними на майні, на грошах, на маєтку, будьмо багаті Божою благодаттю, Божою ласкою. І намагаємося, щоб наші імена були записані на небесах, тому що ми християни, ми ж у Христа хрестилися, у Христа зодягнімося, бо у часі хрещення нам це проголошували. Важливо є не зватися християнином, а ним бути. Жити у Христі, Христом спасатися і осягнути Небесне Царство, до якого всі ми є народжені і покликані. Слава Ісусу Христу!